Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити такій кулі, яку, я думаю, знають або бачили, або чули всі, а саме куля Лі. Дана куля не являється мисливською та не являється спортивною. Її автор задумував як валову бюджетну кулю, якою можна стріляти багато для тренувань та для розважальної стрільби. І я знаю, що багато в коментарях напишуть, що даною кулею вони е, полювали та відстрілювали там мамонтів, орків на дистанцію під тисячу метрів. Так, це кусок свинцю дванадцятого калібру, який має вагу, який летить з надзвуковою швидкістю та має дуже велику енергетику. Але, тим паче, дана куля все-таки е, предназначена, на мою думку, е, на стрільбу на дистанцію не більше тридцяти п'яти метрів. Ну, ось так. Е, і на тридцять п'ять метрів вона показує, ну, такі собі дуже середні результати. Але ми сьогодні подивимося, як полетять дані кулі. Відстріл буде сьогодні робитися трьома варіантами куль е, різної ваги. Так, е, буде три ваги куль, зразу скажу, там двадцять чотири і п'ять, двадцять шість і п'ять та двадцять вісім і п'ять грами. Та будуть кулі модернізовані мною, е, а саме буде залита юбка парафіном. Е, тому що я завжди це говорив, якщо ми стріляємо з е, пустохвостими кулями, їх потрібно практично завжди заливати парафіном, для того, щоб не було деформування під час виходу зі ствола, та щоб не було вминання самого пиш-контейнера в хвіст кулі. Всі кулі споряджені були дуже просто. В звичайний П К на низ була покладена маленька тоненька прокладочка, та П К були розрізані. Ще раз повторюю, в дуже багатьох відео я це говорив, я всі підкаліберні кулі, які використовую в пиш-контейнерах, всі пиш-контейнери я розрізаю. Це не займає багато часу, але дає більш правильніший результат. Так як нам пиш-контейнер потрібен фактично тільки для того, щоб провести нашу кулю по каналі ствола. І так як вага даних куль не зовсім велика, та мене неодноразово просили, сьогодні відстріл будемо робити з палки-стрілялки, а саме з помпового ружья Хуглу Атрокс. Так, друзі, продовжуємо епопею тридцяти п'яти метрів. Спочатку полетить найважча кулька двадцять вісім і п'ять грама з наважкою пороха один і сім грами. Закрита кулька зіркою з докаткою. Пробуємо.
Ідемо дивитися. Друзі, ви самі бачите розліт. Для даної кулі це нормально. Ну, отак от вона літає завжди. Давайте заміряти по самих дальніх. Получається у нас тридцять сантиметрів. Якщо ж ми візьмемо, ну, оце влучання за відрив, заміряємо ось так, буде двадцять три сантиметри. Ну, а так, ну давайте і так теж заміряємо. дванадцять сантиметрів. Ну, якось отак вона полетіла. Зараз хочу відстріляти цю ж саму кулю, але модернізовану. Тобто сам хвіст кулі буде залитий парафіном. Подивимося, чи покращить нашу купність. Ні. І так, друзі, ця ж сама кулька двадцять вісім і п'ять грама, залита парафіном. Парафін десь у нас пів грама додає, тобто двадцять дев'ять грам, а наважка пороху та ж сама один і сім грам. Побіг. Друзі, ну, як ви можете побачити, набагато краще наша купність. Ви самі бачили, я намагаюся стріляти в такій в темповій стрільбі, ну, тому що дистанція тридцять п'ять метрів. Давайте заміряємо. Один відрив, ну, таке буває з даною кулею. Якщо ми без нього будемо міряти, то наша купність по дальніх десять сантиметрів. Якщо ж з ним будемо міряти, то двадцять шість сантиметрів. Ось так маленький кусочок парафіну, залитий в полість кулі, любої кулі, яка має іменно хвіст сам по собі полий, наскільки е, покращує саму купність. Продовжуємо. І так, друзі, наступна двадцять шість і п'ять грама, наважка один і шість. Е, пробуємо. І є така тенденція з зменшенням, з зменшенням наважки пороху, е, так як кулька сідає все-таки нижче, у нас зірочка постійно е, збільшує провал. Тобто на один і сім грама у нас рівненька зірочка, на один і шість грамів зараз е, трішки воно йде з просіданням. І слідуюча там наступна кулька, я вже не пам'ятаю, потім гляну, там ще більший провал, я покажу. Давайте, пробуємо.
Приємна віддача. Йдемо дивитися. Давайте міряти. Так, по самим дальнім. сімнадцять сантиметрів. Якщо поперек, чотирнадцять з половиною сантиметрів. Пробуємо відстрілювати залиту. Ми наклеїли в іншому місці наліпку, ну тому щоб не влучати в ті ж самі отвори. Пробуємо. Так, друзі, продовжуємо. двадцять сім грам кулька. Покажи. Ось так. Зірочка має провал. До речі, чорна гільза піонка. Я її для себе відкрив. Дуже якісна гільза, дуже приємно з нею працювати. Залита кулька. Дивимось. Побігли. Друзі, <laughs> трішки моя помилка. Перший відстріл у нас був саме із залитою кулею з хвостом, а даний відстріл якраз стандартною кулею, не залитою. У мене там просто на бумажці написано, що чорна залита. Я, <laughs> я щось подумав, що гільза чорна. Ні, там не гільза чорна, там е, юбка від е, заловських набоїв, вона така чорна. От. Тому трішки напутав. Ну, ось так от, що маємо, те маємо. Давайте міряти по самим дальнім з тридцять шість сантиметрів. Якщо ми беремо це за відрив, то п'ятнадцять сантиметрів. І, і здається, якби грубка була основна наша п'ятнадцять сантиметрів, це було б досить задовільно для такої практичної стрільби, але п'ята куля десь, ну, просто випарувалася. Ну, що є, то є. Продовжуємо. Найлегша куля двадцять три і п'ять грама з наважкою один і п'ять грама. Покажи, як провалена зірка. Ось так от валиться зірка. Для кулі Лі це нормально, друзі. Якщо будете споряджати, не хвилюйтеся. Пробуємо. На вулиці тепло, ви можете самі бачити, що порох ес пе зе ка не димить. Йдемо дивитися. Друзі, як ми можемо бачити, зі зменшенням ваги наша купність все-таки розтягується по листку, і я бачу в мішені лише три отвора. Тобто два десь, дві кульки десь пролетіло над ними. Кулька там, ну, дуже тоненькі стінки в даної кулі, тому її дуже сильно деформує в момент пострілу. Давайте заміряємо по дальнім тридцять п'ять сантиметрів. Ну а тепер спробуємо таку ж саму залиту.
І так, продовжуємо. двадцять чотири грама, один і п'ять, залита куля. Ось на цій гільзі хорошо видно, як зірка провалилася. Це, ще раз повторюю, це нормально для е, кулі Лі. Пробуємо. Ой Боже, стійку нашу вбили. Побігли. Друзі, як ви можете бачити, <clears throat> раз, два, три, стійку четверте і п'ята десь пролетіло, вниз іде. Е, не допомогло даній кулі заливка її хвоста, ну але як є, так є. Дивіться, хочу показати от ПКшечки <clears throat> знайдені, про що я говорив. Це П К від самої найлегшої кульки, дивіться. Ось цей от П К у нас з кулею залитою. Видно? Тобто він всередині повністю цілий. А це ось П К наш з кулею не залитою. От як ми можемо бачити, тут от дуже така велика вм'ятина є. Це від самої поперечки від е, кулі. І тут була картонна тоненька прокладка. Ну і тут була картонна прокладка, але е, це їй не допомагає. Тобто дуже сильне вминання. На двадцятивосьмиграмовій кулі там ще більше буде вминання, там прямо аж просідання йде П К. Такий у нас сьогодні, друзі, відстріл. Хороший чи поганий, ви вирішуєте. Не забувайте підписуватись на канал, жамкати лайки та писати коментарі. Всім миру, друзі! Побачимось!